Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу розповісти вам про свою подружку Маринку та про те, що з нею трапилось. Вона дуже гарна дівчинка і справжня мамина помічниця. Після обіду Маринка завжди допомагає мамі прибрати й помити посуд. А раптом одна з чашок вислизнула з її рук, впала і розбилась. Дівчинка дуже засмутилась. І хоч мама її не сварила, та ще й казала, що таке може трапитися будь з ким, Маринка вирішила зліпити мамі в подарунок чайний набір з чайника і чашечки. Давайте їй допоможемо.
Та перед тим, як почати робити, давайте розглянемо чайник та чашечку. Чайник більший за чашечку, має носик і ручку. Зверху отвір закриває кришечка з маленькою ручечкою. Чашка менша, з ручкою та без кришечки. Ще у сервізі є блюдце. Воно невелике, кругле та мілке. На блюдце ставлять чай.
Спочатку підготуємо наші пальчики.
Миє посуд наш Антошка, миє вилку, чашку, ложку, мив блюдце і склянку і закрив міцніше кран. Тож починаємо роботу. Спочатку ми зліпимо чайник. Беремо шматок пластиліну і ділимо його навпіл. Одну частину ділимо на 4 частини, 3 однакових і одна менша. Скочуємо 3 кульки – велику, середню та маленьку. Велику кульку трішки сплющуємо. Це наш чайник. Середню кульку сплющуємо у млинець. Це кришка чайника. Маленьку кульку прикріплюємо до кришки. Це ручка. Прикріплюємо кришку до основи чайника. Потім скочуємо конус. З конуса робимо носик чайника, примащуємо його до чайника. Потім робимо ковбаску і формуємо ручку. Прикріплюємо та примащуємо до чайника.
Чайник прикрасимо кольоровою квіточкою. Тепер ліпитимемо чашку. Ділимо пластилін на дві нерівні частини. З більшого ліпимо чашку, формуємо кульку і за допомогою пальчика вдавлюємо середину. З меншого розкочуємо ковбаску і робимо ручку чашки. Прикріплюємо та примащуємо. Зайвий пластилін забираємо за допомогою стека. Залишилось зробити блюдце. Шматок пластиліну скочуємо у кульку, а потім розплющуємо, трошки вдавлюємо середину пальчиком. Блюдце готове. Ось такий чудовий чайний сервіз ми зліпили. Думаю, Маринка та її мама будуть раді і з задоволенням питимуть чай з нашого сервізу. До нових зустрічей, малята!